Є такі люди, які приходять, завжди підтримують те, що робить бібліотека і фотоклуб 9 на 12. Я вам всім дуже вдячна. Приємно, що є чергування фотовиставок. Була персональна, сьогодні колективна. Це обласна
Хмельницька.
Хмельницька, вибачаюсь, організація фотохудожників України. 50 робіт. Роботи різні. Є портрети, є пейзажі, є міські сцени. Назва, як завжди, в десятку. Світло, тінь і кольори. Я всім дуже вдячна. Виставка відкрита. Будь ласка, Андрію, вам слово.
Ну, сьогодні у нас, почнемо з того, що у нас сьогодні річниця великого вторгнення. Ну, окрім великого вторгнення, взагалі, вже десятиріччя
Не закрываю.
таких історичних подій в Україні. Ми живемо всередині підручника історії зараз. Це, може, не зовсім комфортно, але це, скажімо так, зміцнює дух. І, ну, можливо, через те у нас сьогодні не так багато людей на цей день. Не побачимо. Ми, я думаю, ще зробимо якісь фотозустрічі, щоб краще познайомити київських фотографів з творчістю хмельницьких фотохудожників. А про тих, хто тут зібрався, я, звичайно, скажу, що ці люди, багато з них вже давно співробітничають, і наш клуб давно співробітничає із Хмельницькою організацією, і з фотоклубом в Кам'янці-Подільському. Ми неодноразово презентували виставки різних фотографів в самому Хмельницькому. Ми майже щорічно, за виключенням оцих локдаунів різних і інших сумних подій, ми показували фотовиставки Хмельницької обласної організації в Києві. І нам завжди було приємно спілкуватися з фотографами з Поділля і влаштовувати якісь спільні акції, пленери, фотовиїзди. Разом ми часто бачимось на загальноукраїнських подіях і на великих республіканських і міжнародних фотовиставках, на фотопленерах. І у нас іде жваве активне спілкування. І думаю, що Це такий один з успішних прикладів, але в будь-якому випадку цей процес треба підтримувати, бо якщо ми так заспокоїмося і будемо просто сидіти на місці, нічого далі не продовжиться. На цій виставці якраз вдалося зібрати роботи з різних жанрів. І тут добре видно індивідуальний почерк кожного автора, і роботи такі цікаві за формою виконання, за сюжетом. І воно, звичайно, надихає теж якісь робити пошуки свої. І зараз нас дивляться не тільки, я думаю, цей відкриття нас подивляться не тільки в Києві, а за допомогою інтернету, за допомогою соціальних мереж. Відео буде доступно і Хмельницькому.
А Леночка не подключилась?
І зараз у нас є представник від організаторів виставки. Ми його хочемо запросити на кілька слів, щоб він теж розповів, як це збиралось, може трохи історій <laughs> з життя хмельницьких фотографів. Будь ласка, Євген Бондаренко.
Здравствуйте. Значит, знакомство с фотоклубом Хмельницким произошло у меня в Кривом Роге. Я в тот момент, это было в 2018, по-моему, году, познакомился с Сергеем Аниськовым. Он приехал на свою фотовыставку в Кривом Роге. Там мы с ним и познакомились. Но потом волей судьбы так получилось, что в 22 году я перебрался в Хмельницкий. Там познакомился уже с Аниськовым, с Савенко, с Ивановым. У нас были с Зарайским, у нас были фотопрогулки, вот активно очень с Савенко, с Александром мы много мест, где обошли в Хмельницком. Ну, как таковых сборов, в сборах я не принимал участие, у них там своя, скажем так, официальная часть, это одно, да, я так со стороны официальной части. С Мариной Шавырин-Школяр много раз мы встречались, она приходила на мои выставки, я проводил в Хмельницком очень много выставок с разными фотографиями. В общем-то, так и познакомились, можно сказать, с помощью тех выставок, которые я сам проводил. Немножко эта фотожизнь местная разбавилось и в какое-то более активное русло вошло. Здесь есть, кстати, пара моих фотографий, они подписаны. Одна сделана в Киеве в одной из моих командировок, а вторая в Кривом Роге. В Кривом Роге есть скоростной трамвай, это аналог метро, только вместо обычных вагонов метро там ездит трамвай. Очень шумная такая эта повозка, будем так говорить в кавычках. Но тем не менее пользуются люди, в основном те, которые связаны с машиностроением или с заводами, они ездят на работу, с работы. Вот так, благодаря Сергею, собственно говоря, я здесь. Аниськову спасибо, Хмельницкому фотоклубу за возможность принять участие. Спасибо, что пришли посмотреть саму фотовыставку. Поэтому прошу смотреть фотографии.
А вам спасибо, что вы ее привезли.
Да. Дякуємо. Дякуємо. Будь ласка.
Ну, ми можемо вважати, підходимо до кінця офіційної
Я чуть-чуть подвел под
Ага.
частини нашої. Ми
выступающего.
Да, спасибо.
один одного похвалили, поздоровили з відкриттям і з сумі фотографій. Це окрема подія.
Я думал, Иванов приедет.
І ага, потроху збільшується кількість глядачів.
Моя любимая фотомодель.
От. І я хочу закінчити кількома анонсами
Везет вам. То есть можно постоянно его фотографировать.
фотографічних подій. Це, по-перше, сказати, що Хмельницький знаменитий своїм фотографічним музеєм, в якому і галерея красива, і частина, яка до фототехніки стосується, багата, і частина, яка до
Не подстригался он? Нет, Иванов.
А, Иванов?
історії фотографії теж добре представлена.
Я его видел последний раз месяца 3 назад, наверное, не помню уже.
Так що Хмельницький фотографічний музей, як установа державна, вона єдина в Україні і одне з найкращих місць, де можна експонувати свої фотографії.
Такая классная шапка, серебряных волос.
В Києві зараз теж проходять кілька виставок.
Соленцов присоединился. Вот он есть его фотография.
Зачем мы это сегодня не встречаем?
Сьогодні
Сегодня городская выставка.
презентація в Київській фортеці
Это все люди там. Я не пойму. Был бы в любой другой день, было бы здесь вот полно народу.
виставки, яка присвячена річниці воєнних подій в Україні. І щодо дальшої перспективи, я, хто не бачив наші оголошення в інтернеті, зверніть увагу, є кілька подій на більш теплий період року. Весняні пленери вже зараз оголошуються. І ще одна цікава подія – це фотографія одного дня, тобто фотографії, які зроблені от саме сьогодні, там симетрична дата 24.02.24.
Серега, вызов на эфир пришли еще раз. Не, это я Серега говорю.
Наші колеги з Лодзі вирішили зробити фотопроект «Життя одного дня» де тільки завгодно. Тобто все, що знято сьогодні, треба швиденько відправити в Лодзь, і ви можете взяти участь у цьому проєкті, і відповідно він буде показаний не тільки організатором у своєму місці, а буде мандрувати потім по всій Польщі. Ну, да, анонси закінчимо.
Там есть одна маленькая, маленькая строчечка. Надо заплатить 10 евро на счет, на банковский счет.
Ну, з цим завжди можна домовитися. От, тим більше
Ну, все равно. Даже не PayPal, а банковский счет, который в Украине, с Украины сейчас заплатить нереально.
ми знайомі з лодзівцями, можна знайти форми оплати, а тим більше зараз багато знайомих живуть наших у Польщі.
Бартер. Так надо сегодня же заплатить.
Можна з ними домовитись, щоб вони заплатили або там передали. Це технічна проблема і врешті вони роблять не тільки красиві виставки, вони каталоги видають таких виставок.
Да. Вот.
Так що ці гроші не пропадуть. От, тут така штука.
Андрей, и вот коллега, так сказать, мы уже с ним говорили, что давай объявим официально, что мы открываем сбор на выставку движения, которая будет в этом. В
Да, це буде, ми вчора обговорювали відкритий клубний проект під загальною назвою «Рух, динаміка». Тобто це фотографії, в яких в такому персонажі або природа, або люди, тварини, події перебувають в дуже активному стані. Тому от така буде рухома фотографія і фіксація активності, великої активності. Так що тих, хто вчора не був на обговоренні цієї теми, будь ласка, приєднуйтесь, повідомляйте іншим колегам. Будемо збирати виставку.
колхозная выставка будет.
І не баріться, бо будемо швидко збирати.
Да.
Ну, я хочу сказати, що кожна виставка – це подія в бібліотеці, тому інтернет – це дуже гарно, але ви з уст в уста передавайте людям, є наші афіші, будь ласка, приходьте, дивіться, виставка буде експонуватись місяць, так що всіх буде змога зайти до бібліотеки. Ми в центрі, всім зручно, у нас комфортно, у нас, я вважаю,
Работает буфет.
Ні, буфета ні, буфета у нас немає.
Є
От, ну, це вже, так сказати, я всім
Просто наливают.
Є затишна атмосфера.
вдячна. Да, затишно, в нас затишно, в нас комфортно, в нас стильно, я вважаю. Ми маленькі, але ми креативні, я так вважаю.
Тому, як традиція, Андрюша, всіх нас організовуйте до колективної.
А, да, загальна фотографія у нас є така традиція.
Це наша традиція.
Так що стаємо для загального фотографії.
Пару слов Сергей Аниськов, он может только писать, но сейчас Сергей Аниськов, Анатолий Иванов и Александр Соленцов нас смотрят.
О, чудово.
Значит, Анатолий Иванов передает вітання.
Вітання, вітання всім.
Привіт всім, да.
Сергей Аниськов пишет: щиро вдячний, що прийняли виставку.
Ми дякуємо.
Александр Соленцов помахал вам всем. <laughs>
Дякуємо вам, дякую.
Женя, напиши им, что да, мы им отправим нашу, скоро наша выставка коллективная приедет.
Да. Они слышат все. Сергей, скоро и коллективная киевская выставка приедет в Хмельницкий. Ожидайте.
До зустрічі.
До зустрічі, да.
Мы их испугали.
А.
Да.
Ну, будь ласка, да.
Нет.
Пусть они я не дочитал.
Нет.
Только на низ.
А что такое?
Автоспуск, я не дочитал инструкцию.
Где автоспуск?
Там в режиме.
А ты автоспуск хочешь?
Там меню пользовательские настройки.
Оно должно быть снаружи.
Нет, там в этой камере уже не пахнет.
Фамилия. У него фамилия Савенко.
Я не нашел.
Моя девичья фамилия Савенко. Это да?
Это Протяжки. У меня выключен там режим зашифрованные.
Я понимаю, я у них нет никаких конфликтов ни с коллегами.
Зайди в пользовательскую настройки.
О, вот сюда, зайди сюда, джойстик.
Да.
Вот сюда джойстик нажми.
Вот Это нашего
Это моя девичья фамилия.
Нет, где прямоугольник.
Да, поэтому я решила.
Но так как он с этого вот, с марафона говорит.
Так подождите, а где коллективная фотография? Сними меня, фотограф, это называется.
Потом коллективные фото.
Женя, ну вы же там потом сделаете, чтобы можно было, ну, хоть как-то, да, и вот это
Старый сломался.
Запорожье.
Вот это вот все?
Все видят коллеги.
Фотографы, профессионалы.
Как вы немножко общались, сейчас что-то.
Так меня ж снимал.
Да у меня мой фотик сломался. Ну,
Нет, так вы же сегодня снимали.
Да, ну я
у меня автоспуск же, я
А, все,
на мой телеграм все, что можно.
я поняла, все, я поняла. Они обычно как-то так.
Серега, пиши сюда, я еще пока прямой эфир веду, я не могу тебе ответить.
В прошлом
Все сделать. Я именно автоспуск, да, на 10 секунд, да?
Да.
Ну да, вот так надо делать.
Это была бежевая форма, да пошел да?
Не, он мне звонил, он же видит, что я прямой эфир.
Нет, это
Женя, вы
Да, сейчас все, народ, становитесь.
Мне уже интересно свои фотографии показать, но я не
Сейчас у нас будет общее фото, а потом я сделаю обзорную экскурсию по выставке.
Идите сюда.
Вот сюда.
Да, рассветляй. Да, потому что я вся в черном. Там все? Все? Саша, где? Что такое?
Он мысленно.
Нет, с нами.
Саша, давай иди сюда, ближе. Давай.
Не хочет.
В общем строю.
Саша, ну, как-то так.
Так как против нас
Потому что
записывает.
Короткие вперед.
Готовы?
Да.
Да. 10 секунд. Так, уже 4, наверное, 5, 6, 7. Потом еще.
Стрел.
Еще люди.
Все сами идут.
Да нет, сколько еще. Сейчас я гляну, что у нас получилось.
Олег, смотрите.
Все хорошо, остановитесь.
Да.
Все, смотрите.
О, да. Вот мы делаем такую фотографию.
Спасибо большое.
Все поместились.
Спасибо.
Могу еще
А теперь вот так руки подставим ребята.
Сейчас мы делаем групповую фотографию.
Да, дякую.
Леонид, а теперь мы руки подставим и так вдоль.
Вот да, вот все а может чуть меньше, Марина, давай.
Нет,
Сейчас, сейчас, плохо слышно.
Это же надо, чтобы был смех.
Алло? Алло?
Спрыгнул.
Да, сейчас сделаю. Он хочет, чтобы я в Вайбере видеосвязь сделал. Так, все, закончили, спасибо.